Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжимо. Ой, а я тут бачу, у нас проблеми почали. А що? За що? За що проблеми? Так, щось мені підказує, що в мене. Та ні, перекривають, просто зараз треба. Коротше, єдина зараз проблема, так, по-перше, ти тримай всю їжу, все пальне. І де кляті лікарі, може. Ось. Окей, мені просто треба, щоб задоволення наших динозавриків було краще. А вони через те, що хворіють, задоволення зменшилось. Зараз. Нам буквально трохи почекати, і ми цю місію закінчимо. Ну, слухайте, непоганий у нас тут такий зоопарк, грубо кажучи. Чому ви не виглядаєте як просто. Коротше. Напевно, це відвідувачі. Так, в сенсі, Брокен. В сенсі. Трицерапторс. А нащо ти це зробив? Ти голодний? Стоп. Та ні, цей трицерапторс повністю задоволений. Як так вийшло, що ось цей незадоволений? Може, він просто вже рахує якось цю зону? Вертольотик. Так. Одразу пауза, я там його усипив і машина. Десь тут ви були рейнджери. Direction Control. Так швидко налагодження їду. І. Поки там. Тут просто хижаки прям поруч. Щоб вони. О, тут деякі просто лагодити треба. А, все, Repair in progress. Написано, що Repair in progress. Може, мені сюди треба приїхати і звідси полагодити. А, чи щось заважає? Так, стоп, може ти заважаєш? Можливо. Зараз, може, перевезуть? Ну не уїжджай. Ого, на тебе напали. Так, повертай контроль собі. А, воно все, воно. Я почав лагодити, і воно полагодилося, як тільки ми прибрали трицерапторсіка. А хто незадоволений? Так. Дивіться, в цьому вольєрчику трицерапторси на 100% комфорт в них. 100% комфорт у трицерапторсіка. У вас 100% також комфорт. В цьому вольєрчику 100%. В цьому вольєрчику динозаврики. Так, я вибачаюсь, а де? А ось ти. 100% комфорт в цьому вольєру. В цьому вольєрі 100% комфорт. Тут 100, 100%. 83, але нам достатньо 70. Та де Брокен знову? Стоп, якого біса? Чому у вас. Чому в тебе 69% комфорт? Хоча у всіх інших в тобі ж комфорт 100. У всіх тут комфорт 100. Тільки один незадоволений. Ти. Та й чому ground life 0%, коли у всіх інших ground life достатньо? Ой, коротше, тебе усипити і продати. Можна щось з тобою зробити? А це якийсь маленький хід. Куди ти там бігаєш? То не бігай. Він ще бігає не. Та з зігзагами. Все є. А, вони, до речі, полагодили. Ні, не полагодили, мені чомусь здалося, що полагодили. Куди тебе можна перемістити? Кудись. Щось типу складу є, щоб їх продати? Тільки назад. Ну, давай назад. Це машина рейнджерів, я її нещодавно бачив. Ось ти. Так, у нас є важлива мета.
Це полагодити все. Я полагодив. Тут на когось. Як? А чому в тебе 70% ground leaf? Та чому деякі з вас не бачать ground leaf? Так, ось так трохи додав. В будь-якому випадку задоволення. О, давайте все, всіх задоволення рахується. Зараз треба просто почекати 20 секунд. Щось саме з цим зоопарком в мене проблеми. Єй. І що далі? А, все. Місія з complete, я так і думав. Та продовжити. Це наступна мапа, на якій ми будемо грати.
A place where the dinosaurs could finally thrive.
Ну, прикольно.
Minus the.
Ну, це Орегон. Орегон. Да. Ще одна касцена. О, тут трицерапторсики. О, не трицерапторси, а. Я забув, як його вас звати. На П, Пітер.
Agreed.
Птеродактиль.
There might. But what happens if one
Я просто пам'ятаю, що я їх Пітерами називав. Так, доброго вечора.
is for the flyers when they arrive?
Так, окей, по квесту мені спочатку треба побудувати.
Let's.
Так, Expedition Center. Давайте, я хочу, по-перше, подивитись на зону. О, це для літаючих рептилій. У. Виглядає прикольно. Так, почнемо з тебе. Буду якось тут. Доріжку якось звідси. Сюди під прямим кутом. Так, я бачу, я з самого початку не під прямим кутом почав будувати. Ось тут магнітиться, воно не ідеально. Є, так. Це ось тут. Ага. А я не знаю, яким розміром ти маєш бути. Так, стоп, мені спочатку дослідити треба, ви хочете сказати? Угу. Вперед, на тебе. 4 досліджень умовних треба, окей. Scientist. 2, о, 5 логіста. Так, стоп, там логіст? Що саме туди потрібно? Та саме навичка логіста. Єдиний ти виходить. На. Що? Старт. Давайте швидко почекаю дослідження. О, не вистачає. А, ось праворуч він. Ось тут. Висвічується, я хотів сказати, не вистачає, щоб вони показували темпи дослідження, але вони показують. Ну, почекаю. Чекаю, чекаю, чекаю. <laughs> Єй, дочекався. Так, є. Це ми відкрили. Далі нам треба для них будиночок побудувати і. Ого! Ну так, гаразд. Але це все одно, насправді кажучи, для них маловато, напевно. Воно будується. Ну, це прям така дуже масштабна будівля. І одразу ти? Ні, hatchery. А, це вхід. Давайте десь збоку вхід. І насправді я одразу ще і галерею сюди поставив. Ага. Я бачу, як можна було б розширити тебе. Давайте одразу. Було б прикольно, напевно, тебе розширити ось так і ось так. Ви хочете як? Зараз. А, ага. У нас нема ranger team а. А що ви хочете? А, ну, науковці на експедицію відправити за цими Пітерами. Так, вперед, тебе, start task. Зараз отримаємо Пітерів. У мене нема Так, стоп.
Yes, in a controlled environment and
Вони мені не дають побудувати ranger team. Чи мені. А, ось ця будівля.
he should be.
Стоп, мені каміння ще заважають. Їх прям видаляти треба, ви знущаєтесь, не? Окей. Я ось тут поруч побудую. Типу, все знайшли та транспортуємо кудись. Сюди. А, там треба було просто 4 рази тикнути. Я постійно забуваю про це. А то я один раз тикнув таке, а чому? Чому воно не відправилося? <laughs> Вже трохи злякався. Так, ти. У. Ну слухай, а ось так прикольно виходить, тому що якраз оглядається воно все з цієї площадочки. Щоб подивитись зараз, що їм треба. Так, рейнджер. Підтвердити. І хотілося б, чесно кажучи, сюди заїхати на машині. Давай. А як вони їх туди занесуть? Мені, до речі, цікаво, як це візуально буде показано. А, тут на дроні катаємось. А, вони просто. Угу. Вони там, типу, опускають їх в цю штуку. Все, я зрозумів. А я тут дроном можу літати. І прикольно. Так, але вас спочатку треба задовільнити. Ти самотність. Так, fish вам потрібен, rock і water. На, тримай. Величезний water посередині. І з їжі fish. Що тобі не подобається? Вода є? Чи тобі більше вода потрібна? Давайте трохи розширимо воду. Да, трохи більше вода потрібна. Так, і. Ти. Вперед. Rock. Rock and roll. Блін, тепер хочеться в Арк пограти, насправді так кажучи. На, тримай трохи ось так камінчиків. Трохи ось таких поменше. Ось так, якісь. Ось таке ось тут все. А там рослини чи щось таке вам не потрібні? Нема попиту. Насправді кажучи, я б і не будував рослинність. Спитаєте чому? А я відповім, тому що вона буде заважати оглядовому майданчику. Show view. О, ось такий огляд, і якраз якщо дерева побудувати, то вони будуть заважати. А чому? Блін, шкода, що я тут не ходити не можу. Але, блін. Я б тут побував, чесно кажучи. Ну, а вже ж, а вже ж. Блін, красиво. Якщо б ще ось ці металевий каркас не такий великий був. Кайф. Все, хочу в арк. <laughs> Та, тут треба переконати, що птеродактилі в оглядовій галереї знаходяться. Переконати, що в них 90% комфорт. Почекаю. Відвідувачі.
It's good to hear from you again, Dr.
Блін, не знаю, мені якось.
Malcolm.
Я не розумію, це вони виглядають всі як працівники, і вони толком сюди не заходять. Коротше, мені від них більше Planet Zoo і Planet Coaster подобається.
We do what we can.
Так, мені треба там набити. Так, можна більше птеродактилів?
That's what else remains hitting me at the moment, Doctor.
Ще якийсь літаючий. І ще якийсь. А вони не будуть битись? Я б з радістю взяв або тебе, або тебе. Блін, а можна більше про них дізнатись?
These dinosaurs.
Окей, давай. Ось так, я хочу нових. Тому або ти, ну ось ти прикольно виглядаєш. І напевно, давайте, щоб не було зайвих проблем, я краще побудую новий вольєр.
Hey, I'm Isaac Clement. Dr. Malcolm should have mentioned me. Gather information and the
Так ой.
Так, цей я завеликий побудував.
Animals within the aviary. A viewing gallery.
Тому новий треба розраховувати на те, що вони ось такі широкі будуть. Але я б ось ще один такий же побудував.
Hey, Claire.
It makes me nervous.
Так, ти.
From who knows where.
А я напевно знаю, я ось так побудую.
These flying reptiles be.
Давай ось так.
Let's not get ahead of ourselves.
Одразу вхід десь збоку.
That's verifiable.
І оглядово сюди. І одразу тебе розширю сюди і сюди.
Animals, Claire. Reality ain't what it used to be.
Вау, я прям задоволений зараз.
The facility is functioning as anticipated.
Все, будуйтесь. А, і ще. Та ну давай одразу тебе побудую кудись сюди.
We have enough assets in the pipeline that we should be able to move forwards.
Ось так нехай стоїть.
Suggest we focus on this location and safety for the
Все буде. І на рейнджер. Я просто ігнорую їх розмови. Вони дуже багато розмовляють. Я не потягну зараз більшість часу просто сидіти і слухати, що вони там кажуть. Так, тут пальне закуплю. Там закінчилась експедиція. Ви не хочете мені нічого дати? Коротше, там треба ще почекати. Вони ще, типу, А, ось, все. Висвітилось. 6. 6 димофозаврів. Дім. 6 дім. А, динозавр. А, дімофозавр, так. Ні, діморфодон. Давайте я спочатку спробую перекинути їх. Блін. Їх це потім усипляти. По ідеї, вони разом рибу їдять і так далі, вони не мають сваритись, але я не хочу ризикувати. Блін, знову ж, в Planet Zoo там є як статистика, кого з ким можна селити. Тут я як такового це не бачу. Ось database. Це динозавр геном, ось ти, наприклад. Дієта. Так. А з ким ти дружиш? Не написано, з ким тебе можна селити. Можливо, не з ким. Може, головне, щоб дієта підходила в них. Коротше, вони ще всіх. Якщо б тут хоча б умови ще писали, в яких має бути. Напевно, травоядних можна з травоядними селити, але треба ще перевіряти, які в них умови, щоб, типу, хоча б приблизно схожі в них вимоги були. Якщо у ось цих динозавриків буде такі самі вимоги, як у Пітерів, якщо Діма хоче все те ж саме, що і Пітер хоче, то можна перекинути їх сюди. Вам тут простору. До речі, а питання до Пітерів. Вам простору вистачає? А, ні, Арія у вас притик, тому краще нікого додатково не підселяти. Хоча, насправді кажучи, тут не маленький простір. Типу, я великий вольєрчик їм побудував. Так, до речі, ще проблемка, якщо це можна так назвати. Медики. Ось так. Воно прикольно, як пазл складається. <laughs> Дві будівлі. І одразу. Зараз воно добудується. Добудувалось? Так, і одразу їх прив'яжемо. Бо це не дуже хорошо, що у нас взагалі не було їх. Так, я на тебе хотів тикнути, все, дякую. Підтвердити. Далі. Діма. Діма, Діма, Діма. Дай мені. Ти. Тобі потрібно. О, тобі пісок потрібен. Open space. Ось Арія. Так, коротше. Цікаво, а вони з'їдають один одного Аріо? Арія. Коротше, вода, пісок, риба. Без питань. Sand. Це все в нас sand буде. Блін, і в Planet Zoo тепер ще хочеться пограти. І в Planet Coaster.
Так, риба, все. Ви маєте задоволені життям бути. Все, вони задоволені життям. Ой, а ви, до речі, прям такі маленькі. А ну-ка, блін, а це прикольно, напевно, дивитись, як вони тут сидять. Ось там прям, блін, це прям прикольно. Так, стоп, а в мене не вистачає? Все одно якості не вистачає? Ого. Окей. Напевно, вони дуже дешеві. По якості. Можна теоретично ще пітерів, але я б такий, щоб Тропіогнатус. Я навіть не знаю, як його назвати, обізвати. Так, окей. Далі. Ще одне розширення можна зробити ось тут. Давайте спочатку я дорогу розширю. Ой. Останню ячейку якось не дуже. Якось ось так, припустимо. І щоб подивитись з цього боку. А в'їзд з цього боку. Ще одразу розширення сюди, розширення сюди, все. Ну, до речі, що вони там? Коротше, потім подивимось, що вони їдять і так далі. На, тримай собі рейнджера, на, тримай собі медицину. Ви задоволені? Ви задоволені? Ні, але в Planet Zoo є свій мінус, що там занадто багато мікроконтролю треба. Типу дивитись популяцію, прибирати і так далі. О, 4 Коротше, тропи. 4 тропінки. Ви будете в мене тропінками. 1658? Все одно на 1800. Ви знущаєтесь, мені зараз треба брати ще і додаткових пітерів? Окей, натримай пітерів ще додаткових. Може, це просто ще не А, це просто вони ще не приїхали, 1800 отримав. Так, 80 комфорту всіх має бути. Ой, і вже і пітери готові. Ну, давайте. Блін, я сподіваюсь, вони не будуть скаржитись, тут їх дуже багато буде пітерів. Так, а ви, тропінки, що у вас? Вам вже ліс ще потрібен. Так, давайте вода, риба і ліс. Швидко. Ну, води їм дуже мало треба. Риба. І не хочеться сильно. Давайте ліс ось тут. І ось тут на краях, щоб не перекривало вид. Це просто так на. О, їм цього достатньо, це хорошо. Бо це десь, якщо звідси дивитись, то ліс десь там в кінці, а взагалом ти всіх бачиш. О, тут хтось є, окрім мене. А, чи це я? Це я. Просто єдиний відвідувач. А ну-ка. Стачик, то одна людина стоїть. Дивиться. Прикольно, прикольно. Так, і напевно, це, можливо, навіть фінал цієї місії буде. А давайте подивимось вже в наступному відео. Мені заходить. Не знаю, я кайфую. Нема такого, що я змушу. Є проходження, яке я змушу це записувати. Наприклад, по Фростпанку так було. Мені не зайшов Фростпанк, ну пробачте. Але це проходження я прям записую і кайфую від нього. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!